4 червня на Всеукраїнський день поля запросив агровиробників Селекційно-генетичний інститут в Одесі. Цей традиційний захід вже втретє минає в умовах Великої війни. Проте усі науковці інституту продовжують працювати, творять свої кращі сорти та гібриди, щоб принести Україні хліб та до хліба. Перед презентацією урочисте слово від директора В'ячеслава Соколова та президента Національної академії аграрних наук Ярослава Гадзало.
Я сьогодні запрошую всіх до активної участі в Дні поля. Я запрошую всіх пройтися по всіх сортах і гібридах пшениць і ячменів. І ви побачите, які достойні в нинішніх умовах. Умови сьогодні склалися дуже добрі для зернових культур, особливо для озимих зернових, які вчасно посіяні. І я переконаний, що урожай в цьому році буде не гірший, ніж в минулому році.
Легких років в сільському господарстві просто не буває. І хто б там що не казав, удача просто так не приходить. Це запорука багатих чинників. Самий основний чинник – це гарне насіння. Якщо людина працює не на балконі, а на землі, саме основне – це регіональні наші насіннєві культури.
Всім установам, всім господарствам України вчасного дощу, сприятливих погодних умов, щоб і пан сорт себе завжди рекомендував найгарніше. І ми з вами всі мали змогу, адже я знаю, що насамперед аграрії нашої країни всі долучаються, допомагають і розуміють важливість фінансування допомоги Збройним силам України. Так що вам наснаги, щоб було завжди чим допомагати. Слава Україні!
День поля – це заключний день перед збиранням врожаю. Тому завдання селекціонерів – ознайомити виробників із своїми досягненнями та отримати від них зворотній зв'язок. І хоч цього року склалися добрі погодні умови, які обнадіюють фермерів на врожай, без якісного зерна, посіяного в землю, це було б неможливо.
Ми націлюємо наших вчених, щоб вони продукували сорти і гібриди зернових культур, які є надзвичайно стійкими до посухи і досить вологотривкі. Тобто вони досить стійкі, коли жаростійкі і посухостійкі. В цілому посуха, жара, яка посувається, ми її бачимо за 30-40 градусів, тому це складно для рослини, і рослина повинна бути досить посухостійкою, тобто вона повинна витримати, вона не повинна висохнути, а повинна дати урожай.
Українські вчені, зокрема Одеська школа селекціонерів, працює на високому рівні і щороку отримує чудові результати. Про це говорять цифри, адже сільгоспвиробники закуповують насіння не менш як 4 мільйони тонн.
І наша задача на цьому дні поля ознайомити виробників з тими досягненнями, з тими новими сортами, що у нас є. Це перше. По-друге, отримати обратний зв'язок з тим, що вони купували в нас, як воно спрацьовує. Відпрацювати нове замовлення, тому що зараз канун збирання врожаю. Ми хотіли б знати, для кого ми збираємо, чи може які сорти вже і поміняти треба, а може от і відпрацювати нові.
Прохолодний травень вже змінився на спекотний червень. Колосся на нивах наливається, зерно набирає сили. Пшениця та ячмені – ці дві основні культури мають високі показники на різних ділянках.
Має високу якість зерна, високу продуктивність, достатню морозозимостійкість. За останні роки не було, щоб озима тверда пшениця загинула в період перезимівлі. Тобто вона досить морозозимостійка і може використовуватись в сільськогосподарському виробництві. Тим більше, що ви бачите, сам клімат міняється для продуктивності цієї культури, для її поширення. Сорт золотистий, новий сорт, районований з 22-го року, характеризується досить крупним зерном, високою продуктивністю. Повинен сказати, маса зерна цього сорту дорівнює 56-60 грам за тисячу зерен.
Звичайно, садимо наші одеські сорта, Мудрість, Катрусю, ну, Шестопалівка. Життя продовжується в цьому году, і вже морози показали, що наші сорта все-таки вони більше проти імпортних.
Господарі бажали кожному знайти серед десятків сортів та гібридів новинку, яка принесе виробнику гарний врожай на полі. Тому краще занотовувати назви, які вразили найбільше.
Золотистые твердые сорта, красиво, конечно. В таких условиях засушливых и вырастить такой урожай, это, судя по вот этим вот семенным участкам, это дорогого стоит.
У нас зона рискованого земледелия, і ходимо, дивимося, як розвивається, в яких умовах рослина після таких стресів, приморозків і засух.
За границей все, Европа там сейчас подкидывает, подталкивает, нате, берите, вот, сейте, очень хорошие. Надо брать то, что здесь испытано, что выращено в наших условиях, нашими руками и нашим умом, нашим старанием, понимаете.
В наших условиях.
У нас очень мощные, грамотные агрономы.
Ми взяли для себе новий сорт і його вже 3 роки ввели в загальну сівозміну. Це сорт Дачнянка, це сорт дуже, ну, дуже нам подобається, і ми йому пропонуємо всім фермерам як насінневе господарство.
Через зміни клімату умови посушливої зони посунулись із півдня на 150 кілометрів вище територію України. Тому розробки одеських селекціонерів рекомендовані не тільки для степу, а й для лісостепу і здатні приносити до 100 центнерів з гектару.
Полтавщина – це житниця України, хліб завжди був з Полтавщини, і тому ми завжди отримували максимум з цього клину. Але в цьому році осінню у нас було зовсім обмаль опадів. Сходи озимої пшениці давались нам досить важко, але все-таки ми їх отримали. У жовтні пішли дощі, кущення було слабе, весною опадів знову не було, пішли мінуси, але, дякувати Богу, останні місяці все-таки дощі пішли, і пшениця на Полтавщині, хай не з таким великим потенціалом, але все-таки є. Ми очікуємо близько 60-70 центнер. Але дякуючи одеським сортам пшениці, які більш зимостійкі і більш засухостійкі, я думаю, що все-таки Полтавщина з хлібом буде.
Та окрім зернових, Національний центр насіннєзнавства та сортовивчення демонструє й інші свої культури. Міні-лекцію про перспективи бобових, які тут ростуть на органічній ділянці, та їх значення пояснив селекціонер В'ячеслав Січкар.
15 років на планеті збільшується 1 мільярд населення. Зараз ми маємо 8 мільярдів, в 50-му році у нас буде 9 мільярдів. Значить, спеціалісти, які працюють в цьому напрямку, в основному з Організації Об'єднаних Націй, говорять про те, що якщо у нас така система продовольства збережеться, то в 50-му році це вже критичний рік буде. Червона лінія вже пройдена. Якщо говорити про енергетичне забезпечення населення планети, то за рахунок таких культур, як пшениця, рис, частково ячмінь і кукурудза, це забезпечується за три культури 75% енергії для людей. Але одної енергії недостатньо, нема білка. Білок забезпечується за рахунок м'ясомолочних продуктів. На одержання 1 кілограма білка з цих видів продукції ми повинні затратити 10 кілограм рослинного білка. Величезні затрати. І тому так тваринництво таке не зможе існувати на нашій планеті вже навіть в 50-му році. Який вихід? Єдиний вихід – це знаходження інших джерел високоякісного білка. І це, в принципі, на сьогоднішній день це лише зернобобові культури.
Наш відділ займається наступними культурами: горох, соя, нут. І зразу розпочинаємо селекцію сочевиці.
День поля пройшов насичено у спілкуванні з вченими, фахівцями, менеджерами компаній. Обмін досвідом продовжився за дружнім частуванням з побажаннями гарних врожаїв та віри в перемогу.